Із початку повномасштабної війни Служба безпеки України викрила понад шістдесят кліриків Української православної церкви Московського патріархату, які працювали на Росію. Зокрема, на Сумщині слідчі С Б У здобули беззаперечні докази співпраці з ворожими спецслужбами настоятеля храму в Шосткинському районі, задокументували та повідомили підозру колишньому митрополиту Роменської єпархії У П Ц М П, який публічно виправдовував збройну російську агресію та підтримував загарбницькі дії путінського режиму, а також на вирок суду наразі очікує керівник релігійної громади У П Ц Конотопського району, що поширював серед прихожан прокремлівські наративи.
Служба безпеки України системно протидіє загрозам національній безпеці у різних сферах, у тому числі спробам ворожих спецслужб впливати на церковне середовище. Ми не даємо ворогу розхитувати суспільно-політичну ситуацію в Україні за допомогою так званих агентів у рясах. З початку повномасштабної агресії Російської Федерації за матеріалами Служби безпеки України розпочато шістдесят вісім кримінальних проваджень щодо представників Української православної церкви. Ми встановили і довели в суді десятки фактів, як агенти у рясах працюють на користь ворога. Мова йде про такі злочини, як державна зрада, колабораціонізм, виправдовування і заперечення російської агресії, виготовлення та поширення тоталітарної символіки, порушення рівноправності громадян. Саме за цими статтями Кримінального кодексу України служба відкрила найбільшу кількість справ і оголосила найбільше підозр. Служба безпеки України не бореться з конкретною церквою чи конкретним патріархатом. Якщо людина російський агент, то нам байдуже, до якої конфесії вона належить. Голова Служби безпеки України Василь Малюк неодноразово наголошував, що наявність ряси не дає жодних індульгенцій, якщо людина вчиняє злочин. Саме таким підходом керується служба у своїй роботі.
Із метою унеможливити вплив ворога на свідомість українців на найближчому засіданні парламент має розглянути законопроєкти, які дозволять заборонити діяльність Московської церкви в Україні. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулицю обласного центру, аби дізнатися, що з цього приводу думають мешканці Сумщини.
Убрать вообще, щоб його тут не було. Чому? Тому що вони агресори.
Ну, приход, люди то ходять, вони якісь там дають кошти, так? Приходи куди йдуть? Гроші, хай вони залишаються тут, у нас, в Україні.
В Москву.
Хай ті гроші підуть хлопцям на З С У. М- Можна, я думаю, що, мабуть,
На развитие нашей церкви украинской. Зачем развивать московскую церковь?
у нас, мабуть, багато є якихось там випадків, куди треба, можна, можна куди вложити гроші наші, щоб вони тут, у нас вдома залишалися.
Так же ж? И наши церкви раз- развивать. И все.
Ми, п- ми за. А там як воно буде.
Убрать їх вообще, вони не потрібні тут.
Я думаю, правильно.
А чому саме?
Ну, це у мене лічне таке впечатлення, воно у мене ще з дві тисячі десятого року сформувалось, тому я в церкву не хожу із-за цього.
Я ставлюсь так, щоб їх не було. Я за українську церкву, за українську е, віру. І якщо вони прийшли до нас із за такою е, напастю, за таким е, оружием, у- убивають всіх, і щоб московська от эта е, церковь е, существувала тут, я проти.
<laughs> Ніяк. Воно мені по барабану.
Повністю підтримую на все життя наше і наших дітей і онуків. Чому, зрозуміло? Тут <laughs> аргументи які.
А все-таки аргументуйте, будь ласка.
Ну, це чужа нам церква, чужа нам ідеологія. Не тільки чужа, а ворожа. Ну, як вони можуть бути у нашому суспільстві і з нашими людьми?
На мою думку, я вважаю, що все, що зв'язано зараз з Росією, должно бути запрещено, повинно бути заборонено, тому що це напряму впливає на наших українців, це впливає на їхній вибір, це також е, є підставою для того, щоб Росія могла до нас торгатися, нас контролювати і так далі. Якщо взяти а, оцих е, попів, яких е, заарештували, яких ми бачили там на відео, всі вони мають російське гражданство, вони також мають російську пропаганду, ну і все московське, все російське. Тому і вони підготавлювали наше населення до того, щоб Росія прийшла на зага... да, ой, не знаю, этот, е, нас а, окупувала і забрала у нас все наші права, а також, ну, в рабство нас забрали. Тобто вони підготавлювали людей до цього, і якщо ми побачимо там відео всякі, то люди там, які ходять, прихожани до цієї церкви, вони всі там кажуть: "Ой, та лучше б Росія, ніяка Україна", і такого плану.
Ну, підтримуємо цей законопроект.
Так, звісно, ми підтримуємо.
А чому саме, можете аргументувати, будь ласка?
Тому що російські священники освячують ракети, які летять у наш дім.
Ну, ми проти, тому ми проти московського патріархату в Україні.
Тож переважна більшість опитаних нами містян виступають за розрив зв'язків У П Ц Московського патріархату з Російською православною церквою та вважають, що держава повинна заборонити діяльність У П Ц М П на території України.